Вітаю вас, малята, і прошу вас всіх сідяти. Час розмову починати. А про що у нас сьогодні розмова, зараз дізнаєтесь. П'ють його всі залюбки, і дорослі, й діти. Цей напій вгамує спрагу, а от взимку це відрада. В люту холоднечу він завжди доречний, з цукром, з теплим молоком і з духмяним пирогом. Що ж це за напій такий, малята? А вже ж, це чай. Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про чай. Чи уявляєте ви наше життя без чаю? Дійсно, чай – це напій, без якого неможливо уявити жодного дня. Його п'ють на сніданок, обід, вечерю і в перервах між прийомами їжі. Якщо вам холодно, чай вас зігріє. Якщо вам жарко, чай освіжить. Засмучені він втішить, збентежені заспокоїть. Недарма кажуть, чай – це напій номер один на планеті. За типами чай буває чорний, зелений, червоний, жовтий, білий, синій. Кожен чай відрізняється кількістю відтінків смаку і аромату. Але всі типи чаю походять від однієї рослини – чайного куща. А все це розмаїття досягаються у процесі обробки чайного листочка. Наші предки малята також полюбляли ароматні рослинні напої, але виготовляли їх із рослин, що росли на українській землі. Це чаї з трав, ягід, молодих пагінців дерев та кущів. Зараз такі трав'яні чаї можна купити або приготувати самому із зібраних трав та ягід. Заварюють чай у спеціальному заварнику. Воду кип'ятять у електрочайнику або у звичайному чайнику. Зараз ми з вами, малята, дізнаємось, який буває чай.
Ось заварили чай з липою. Як його назвемо? Липовий. А це з м'ятою. М'ятний, звичайно. Чай з малиною називайте. Малиновий. Чай з лимоном. Лимонний, так. А чай з лавандою? Лавандовий. Чай з калиною. Калиновий. З обліпихою. Обліпиховий. А з смородиною? Смородиновий. Молодці, малята. А чи знаєте ви, що багато трав'яних або фруктово-ягідних чаїв мають лікувальні властивості? Тому пийте чай, діти, з задоволенням і користю. На все добре, малята!